Я Пічка Віталій, судинний хірург в Національному науковому центрі хірургії і трансплантології імені Шалімова у відділі магістральних судин. Медичний шлях мій почався наприкінці дев'яностих років, ще вдома в Донецьку, де я поступив в Національний медичний університет імені Горького. Працював у, потім у відділі магістральних судин в Донецьку в Інституті невідкладної та відновної хірургії та працював у обласній санавіації. Після того, як у дві тисячі чотирнадцятому році відбулися перші дзвіночки війни, я з сім'єю переїхав до Маріуполя. Тоді був епізод з обстрілом Восточного мікрорайону. Ми переїхали до Кременчука. З дві тисячі п'ятнадцятого року я працював судинним хірургом у місті Кременчук, ЛІЛ Кременчуцька. З двадцятого року я прийшов, працюю у місті Києві, в інституті Шалімова. В Донецьку у нас дуже було багато оперативних втручань. Виклики по санавіації були пов'язані загалом тільки гострі тромбози, емболії, де інколи була виробнича травма. Після повномасштабних зіткнень це все дуже радикально змінилося. В Кременчуці такого об'єму оперативних втручань нема, тому що нема таких умов, щоб виконувати надскладніші оперативні втручання. Після того, як я перейшов працювати до міста Києва, Національний науковий центр хірургії і трансплантології, я поновив всі навички та продовжив працювати і на сонних артеріях, і на аорті, і працювати з оперативними втручаннями на судинах у дітей з онкологічною патологією судин або онкологічною патологією, яка пошкоджує судини. Наш керівник інституту Національного наукового центру, він особисто відвідує і закликає лікарів відвідувати та допомагати в умовах військово-польових шпиталів. Ну, у нас багато лікарів добровільно виїжджають і допомагають у складі хірургічних бригад, анестезіологічних бригад, оперують, допомагають військовим. Окрім цього, ми забираємо на себе дуже важкі випадки, коли треба виконувати надскладні операції, протезування, пластики, відновлювані операції на кишківнику, коли нужно відновлювати не тільки кишківник, судини, там, ну, ще й печінку або легені. Такі дуже надскладні комплексні ураження. Якщо розглядати військову травму, травму розділити цю війну поки що на два Надіюсь, на два етапи. чотирнадцятий рок, двадцять другий – це більше кульові поранення і крупні, дуже крупні осколки. Зараз війна високотехнологічна. Зараз використовуються вибухові пристрої з великою кинетичною енергією. Зараз використовуються термобаричні пристрої, які не тільки пошкоджують, вони ще палять, надають ожоги. Зараз використовуються дрони, зараз використовується дуже великого різного озброєння, мощного, літального, який пошкоджає не тільки одну кінцівку, вони пошкоджають грудну клітину, розривають бронежилети, пошкоджають легені, діафрагму, кишківник, черевні сосуди, там, які є. Це політравма. Ці поранені, вони поступають з комбінованими шоками, з комбінованими травмами. Окрім цього, дуже ускладнила ситуація з тим, що ці поранення відбуваються там, де нема стерильності, тому поранені поступають до нас з п'ятьома, шістьома чинниками інфекції. І зараз не всі чинники можливо усунути завдяки антибіотикам, тому що дуже велика резистивність. Хочу нагадати слова відомих медиків, коли говорять, що майбутнє належить медицині профілактичній, що якщо людина своєчасно звертається до лікарів, якщо людина, согласно віку, проходить по диспансерним групам і попереджає, здає аналізи, дообслідується, то вона не пропустить важкої патології, не доведе до якихось дуже важких клінічних випадків. На жаль, із-за війни зараз ішемічна хвороба серця, інсульти ішемічні, вони дуже помолоділи, тому що стрес, стрес дуже впливає на обмін речовин, дуже багато цукрового діабету. Цукровий діабет прискорює і стимулює атеросклероз. Тому серед молодого віку, навіть в сорок років, ми вже оперуємо сорокарічних. Протезуємо аорту, кардіохірурги шьють шунти, ми також виконуємо операцію на сонних артеріях. Розумієте, зараз ми живемо в високотехнологічну таку епоху, коли є інтернет, коли є джі пі ті-чат, коли є Google, читають там, знаходять в себе симптоми, а потім лікуються, а потім звертаються. І не завжди кажуть правду, що вони саме лікувались. То, що вони саме лікувались, вже стає видно в процесі лікування. Якщо у людини болить нога, людина звертається до джі пі ті-чату, джі пі ті-чат їй розповідає, що можна використовувати такі-такі пігулки. Все, людина ці пігулки п'є. Ну, джі пі ті-чат не пояснює, що судини є не тільки в нозі, вони є в серці, в голові. І дуже часто патологія судин, ну, конкретно нижніх кінцівок, вона Спостерігається і з патології серця, судин серця, і з патології судин головного мозку. І не всі пігулки, які чисто від ноги, підходять для серця. І коли ми людина такі даємо пігулки, може бути порушення ритму серця, може бути обкрадання кровотоку в серці, може трапитися зниження артеріального тиску, на цьому може произойдет ішемічний інсульт. Дуже багато звертається до нас хворих з цукровим діабетом, які лікуються через газету. А от там, де написано, що у вас цукровий діабет, шизофренія, псоріаз, є чаї, є трави, ви їх поприймаєте, от і все буде гаразд. Потім цих хворих привозять на скорій допомогі, по швидкої госпіталізують з комами, потому що їм так сказали, що нужно пить отвар, і все буде хорошо. Ну, на жаль, отвар не допомог. Якщо хворі поступають з розривом аневризми черевної частини аорти, це саме найскладніша операція, тому що ми працюємо на зміненій анатомії, по-перше. По-друге, це е, знайти аорту в гематомі, евакуювати гематому, виділити судини, запротезувати. Здесь є певні особливості, які інколи перешкоджають швидкому та легкому виконанню цієї операції. Після цих операцій пацієнтів треба, як вам сказати, не тільки прооперувати, їх треба ще виходити. От, для цього потрібна реанімація, анестезіологічне забезпечення, післяопераційний уход. Це дуже важливо, тому що якщо хворий втратив велику кількість крові, йому потрібно її заміщати. Велике кровопереливання, вони супроводжуються гострою нирковою недостатністю, можуть бути ускладнення з боку легень. Це все треба вміти лікувати, доглядати і своєчасно попереджати. Тому в Кременчуці саме у нас було декілька випадків, які, ну, дуже, дуже, дуже важкі були. Вони лікувались в хірургічному стаціонарі за місцем проживання, динамічно спостерігались більше десяти днів з розривом. Після чого ми прооперували, виходили, хворий виписався. Але є і хворі, які ми не змогли допомогти. Таке теж буває. Я приймаю в Кременчуці в європейській медицині по суботах. Інколи виконую оперативні втручання в ЛІЛ Кременчуцький по п'ятницях. Ну, зателефонувати мені на особистий телефон або до адміністраторів європейської медицини.